Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми продовжуємо спілкування і докладніше поговоримо про те, як впровадити театралізовану діяльність вдома, грати за мотивами казок, перетворюючись у зацікавлених персонажів в домашніх умовах. Зовсім не складно. І для цього не потрібно мати професійну сцену чи костюми. Використовуйте ляльки, іграшки, пальчиковий театр, театр тіней. Персонажів можна виготовити самостійно з будь-чого та навіть намалювати. Читайте казку і розігруйте її маленькими сценками. Пам'ятайте, казка повинна бути з невеликої кількості дієвих осіб. Сценарій казки повинен містити небагато реплік. Персонажі спілкуються у діалогах та виконують прості дії. Пішли, принесли, дали. Дозвольте дитині бути ведучим, придумувати, хто що говорить, які рухи робить, робіть міні-вистави для всієї родини, на свята навіть просто перед дзеркалом. Наприклад, візьміть казку «Рукавичка», нехай дитина вибере героя, надягне шапочку чи маску, а ви озвучите інших персонажів. Через гру дитина природньо вчиться говорити виразно і активно. Мовлення – це основа спілкування, розуміння, комунікабельності в суспільстві. Воно є не лише засобом для передачі думки, але й естетичним засобом. Однак повноцінний розвиток особистості дитини неможливий без виховання правильного мовлення. Тому, шановні батьки, нам треба набратися терпіння та зацікавити дитину грою, спонукаючи до виразної вимови. Спочатку слів, потім коротких реплік та речень і нарешті зв'язних текстів.